Помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должником нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонім.
Придіте, поклоніться Цареві нашому Богу, придіте, поклоніться Христу Цареві нашому Богу, придіте, поклоніться і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, топтав у землю життя моє, послав мене в темряву, як давно померлих, і поник мені дух мій, стривожилося мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюється тим, що сходять в могилу. Дай мені зарання почути милість Твою, бо на Тебе уповаю, вкажи мені, Господи, путь, по якому піду до Тебе, підношу душу мою, визволи мене вороги мої, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твоєго ради. Господи, оживи мене правдою Твоєю, визволи печалі душу мою і милістю Твоєю. Знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй,
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за увесь причт людей, Господу помолимо.
Помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен прийде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Отступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжи грішні і смиренні, і припадімо в покаяння, взиваючи з глибини душевної.
Владиче, поможи, змилосердившись над нами, поспішися позагибай від множества гріхів, не заведи рабів твій нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояння благаючи, хто б наш вірити не стільки бід, хто б нашу хоронила біди вільними, не відступимо від Тебе, Владиче, Твоїх боротьбів спасаєм завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість, прокимен голос четвертий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїм миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїм миром.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання,
Нехай хвалить Господа.
і щоб нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь одного разу, коли зійшов Ісус з гори, зустріло його багато народу. Раптом хтось народу вигукнув: Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний. Його хапає дух, і він зненацька викрикує, і трясе його так, що він пускає піну, і ледве відходить від нього, змучивши його. Я просив учеників твоїх, щоби вигнали його, та вони не змогли. Ісус же сказав у відповідь: Породе невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведи до мене сина твого. Коли ж той ще йшов, біс звалив його і стряс, але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив отрока, і віддав його батькові його, і всі дивувались величі Божій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігаю з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми річ перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави з усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальці потіха, бурями гнане пристань, хворих посіщення, немічний покров заступниця, вже в старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися молиться, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочка, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скріпни Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, Радуйся, двері небесна, і неупалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, вручіння сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана Назара, Сергія Назара, Віталія Олександра, Дениса Олександра, Івана Станіслава, Константина, Олега Олександра, Дениса Романа, Олега Василя, Андрія, Андрія Олександра, Івана Сергія, Івана, Андрія, Олега Руслана, Миколая Анатолія, Івана, Андрія Богдана, Андрія Олександра, Олега Степана, Сергія, Івана Віктора, Андрія Тараса, Олега Михайла, Андрія Матвія, Любомира, Ігоря Володимира Богдана, Любомира Володимира Василя, Сергія, Сергія, Івана Василя, Олександра Вадима, Андрія Василя, Василя, Михайла Василя, Андрія Сергія Романа, Ігоря Тараса, Ігоря Олега Дмитра, Андрія Михайла Петра Тараса, Івана Зиновія Петра, Ярослава Володимира Петра Михайла, Дмитра Олександра Світлани, Сергія Євгена Володимира Віталія Олега Богдана Дениса Любомира, Руслана Андрія, Володимира Володимира Василя, Івана Володимира Володимира Тараса, Павла Бориса Василя Олександра Олега Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Володимира, Ростислава, Віталія, Івана, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими всі дні життя їх проходили, всемилостиві Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді заслані в неволі в ковах перебувають, милости звільни, додому поверни. Молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до тебе звертаємося, за ми тебе благаємо, за спокій душевні, тілесні страждання рабів твоїх, болящих воїнів, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Петра, Тетяни, Надії, Марії, Євстахія, зцілення Павла, рабів Божих, воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія і всіх наших воїнів, як доньку Іру з недуги підняв, підійми і уздоров, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана, Мирослава в їхній потребі, за здоров'я всіх парафіян святого храму, цього тих, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяг до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. І нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверди, простяни Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твої заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини в день праведної сплати Твоєї, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила від Тебе допомогу, всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніший від херувимів і незрівняно славніший від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зроси. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нам зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і многая літа, щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, миру, добра, Божого благословення. Нехай Господь всіх кріпить. Завтра о дев'ятій годині обітниця. Слава Ісусу Христу!